Ігри аматорів. У залі спортивної школи Олімпійського резерву номер два імені Верхоланцева проходять поєдинки чемпіонату області з футзалу. Цей турнір обласна федерація футболу вперше проводить у чотирьох лігах.
Грають е, команди по чотирьом лігам за спортивним принципом, за класом команд, тобто це екстраліга, перша ліга, друга ліга і третя ліга. Так ось екстраліга грає в спортзалі Обленерго, а е, ігри команд е, першої, другої та третьої ліги проходять е, сьогодні на двох площадках тут в спортзалі СДЮШОР.
У третій лізі серед учасників чемпіонату немає колишніх футболістів. Тут грають виключно аматори, розповідає Віктор Безсмертний.
Ігри проходять цікаво. Тут е, якраз в цих лігах нема таких видатних в колишньому футболістів, а в основному молодь, яка, е, ну, це, це аматорський футбол. І студенти, е, люди, які працюють, е, вони після, скажімо так, е, напруженого тижня робочого приходять, щоб е, пограти, получ- отримати задоволення.
Один з кращих бомбардирів турніру Роман Аулін, на рахунку якого п'ятнадцять забитих м'ячів. Нападник грає у складі кіровоградських «Крилів Совєтов». Команди створеної лише півроку тому.
Это новая команда, организовали вот недавно сравнительно. Тренируемся вот в этом зале. Спонсоров не имеем пока, за свои деньги все. Мы на четвертом месте пока идем.
А лідири у третій лізі із семиочковим відривом від переслідувачів футбольний клуб «Новоукраїнка», якому до виходу у другу лігу залишилося відіграти шість турів.